Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ви бачите посмішку на моєму обличчі, і це означає два факти. По-перше, нарешті закінчилась Вікенд Ліга. По-друге, і дійсно викатила нам цікавий контент, з яким можна розібратися і про який вам можна розповісти. Це і гравці, і рулетки, а також ми отримали нову еволюцію, в рамках якої ви зможете прокачати собі справжню Гулліт-gang картку всього лише за сімдесят п'ять тисяч монет. Але найцікавіше те, що я, можливо, не буду радити вам із цим поспішати. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Якщо ви новенькі, обов'язково підписуйтесь. В нас тут цікаво, будемо рухатись сезоном еф сі двадцять чотири разом. Давайте розпочнемо по традиції із ес бе че, так вони точно не злетять. І ну, оскільки в нас на гравцях мій курсор, то давайте з гравців і розпочинати. Перший з них — це містер Косічка Роберто Баджо, легенда, справжня легенда футболу збірної Італії. І отримав він нову картку. У мене завжди приємні спогади стосовно його гри, особливо коли він за Бреша вже наприкінці кар'єри догравав, але і його розквіт — це також було щось неймовірно. Чарівник італійський. І high-low work rate, п'ять чотири зірочки — це все, що було в нього і на базовій карті. Давайте розбиратися наразі з а, його апгрейдами і статистичними показниками. вісімдесят сьомий pace. Замало, але в нього позиція центрального атакувального півзахисника, і навряд ви будете використовувати його як форварда. На цій позиції, мені здається, жити можна. Удари вісімдесят вісім і все вісімдесят вісім. Таке враження, що вони копіпаст просто зробили. Дуже дивно. дев'яносто перші передачі тут без питань, підкрутка дев'яносто третя є дуже добре, дев'яносто другий дріблінг. І спритність та баланс страждають. Обов'язково треба це бустити стилем зіграності, все інше. Хотів сказати, не дуже високому рівні, але ball control та дріблінг так. Втім, реакції та composure хотілося б під дев'яносто вже. А, є невеличкі захисні здібності, гра головою вісімдесят сім. І фізичні здібності на посередньому рівні, немає взагалі агресії. Що стосується плейстайлів, то тут у нас pinged pass – це через ер один і хрестик передачі, і ер один дріблінг, ball control playstyle плюс гарні. Також є rapid, finesse, chip shot і передачі на трикутник. Непоганий набір плейстайлів, як для його позиції. Якщо аналізувати апгрейд, який отримала його картка, то відносно дев'яносто першої базової версії плюс три передач, плюс шість удари.
Плюс чотирнадцять, до речі, до дефендінгу. І саме тому я відмітив те, що він тепер має деякі захисні здібності. Чи це шалений апгрейд? Ні. Гарний, напевно, плюс-мінус так. Проблема цієї картки в тому, що шістсот тисяч монет, і через те, що її так сильно задрали планку, то вже такі картки Роберто Баджо, вони не сприймаються як щось неймовірне. Тому, напевно, це для фанатів більше. Якщо сумніваєтесь, беріть арендну версію, побігайте. Якщо ми говоримо про мету цієї гри, він не буде full meta. Я думаю, це очевидно. Втім, можливо, просто хочете якусь емоційну складову отримати, тоді ця картка для вас. Рухаємось далі, і в нас на черзі Фабіо Каннаваро, володар золотого м'яча, кривдник збірної Франції. І Medium High Work Rate три три зірочки, він отримує нову картку дев'яносто першого рейтингу. Його м, зріст лише п'ять дев'ять, він малюк, ми це пам'ятаємо. триста вісімдесят шість тисяч монет це коштує. Давайте до аналізу, трошки сумбурно все в нас розпочалося, тому що картка неоднозначна. Pace вісімдесят три, втім розподілення непогане. Але самого пейсу вже замало, тим паче він невисокий. А, удари йому не потрібні, передачі слабкі, до речі. Короткий пас вісімдесят до вісімдесят сім, хотілося б кращого. Дріблінг, як для захисника, дуже непоганий, особливо спритність та баланс. Я думаю, що його швидкість переміщення на жокеї, просто зміни координації руху, вона, траєкторії руху, вона має бути швидкою достатньо, навіть в поганому геймплеї. Defending дев'яносто чотири, і тут все на найвищому рівні, і фізичні здібності вісімдесят п'ять, і тут теж дуже непогано. Що стосується його плейстайлів, то це окрема якась категорія палання для мене, тому що перший це Aerial Plus. Окей, я не маю тут питань, він невисокий гравець, і отримати такий playstyle це гарно, тому що це буде допомагати йому на другому поверсі. Окей, і вистрибувати вище, і грати головою. Захисні плейстайли теж топ. Просто топ. Але E A. Acrobatic Plus. Ми з вами неодноразово розмовляли про те, що другі плейстайли часто вони не про що. І вони не потрібні. Таке враження, що їх просто рандомно якось її роздає, щоб десь там позначку поставити, галочку, окей, два плейстайли. Ну який acrobatic? Нахріна центральному захиснику acrobatic? Ну, хто просто, кому це в голову прийшло? Я казав на стрімі, повторюсь зараз. Той, кому це прийшло в голову, той ідіот в E A Sports.
І він просто цю картку зробив на рівень гірше, ніж вона могла бути. Дайте йому золотого єнота, або в нього були золоті interception на базовій картці. Все. Або навіть якийсь на передачі playstyle, з урахуванням того, що в нього немає цих плейстайлів. І це була б на рівень краща картка, бо плейстайли, ви знаєте, як в цій грі працюють. Вони дійсно підвищують ефективність тих дій, на які вони направлені. Втім, ця картка отримала дуже багато позитивних відгуків, вісімдесят п'ять відсотків лайків на Футбіні. Повторюсь, картка непогана. Він також має позицію правого захисника. Мені здається, його можна використовувати під перебудову. Умовно, у вас ліворуч Альфонсо Девіс, праворуч Канаваро, в центрі Ван Дайк і хтось ще. І ви перебудовуєтесь під схему з трьома центральними захисниками. От Канаваро, як правий центральний захисник, мені здається, буде дуже добре відпрацьовувати. Оце моя думка. Як центральний в парі з кимось, я думаю, що він не дотягує до мети цієї гри, тому що зросту немає. І, ну, хотілося б кращих плейстайлів, щоб це все діло компенсувати, але я думаю, що ви можете зібрати. Як завжди, якщо не впевнені, то аренна версія вам допоможе прийняти рішення. Тепер давайте переходити до подальшого контенту. вісімдесят два ікс двадцять. Це альтернатива вісімдесят чотири ікс п'ять, вісімдесят три ікс десять та іншим рулеткам, які в нас є. Оновлюється, виходить, раз на день це діло. І ціна сімдесят шість тисяч монет. Там E A від нас вимагає вісімдесят п'ятий рейтинг склад. Ніхрена собі. І інформ, ви що, здуріли? І вісімдесят третій, і один з рейтингом вісімдесят шість. Знаючи, як падає з тих паків, коли в нас багато гравців і типу, окей, двадцять, да? Ви думаєте, ну круто, я отримую там три-чотири волкаути, ще середній рейтинг і декілька вісімдесят других. На практиці це в нас виходить там десять вісімдесят других, <laughs> ще п'ять вісімдесят третіх і далі як пощастить. Якщо збирали, напишіть мені, як сипе, бо за сімдесят шість тисяч монет, ну, звісно, якщо у вас є фодер, то можна його крафтити, перекручувати і крутити. Якщо ви не збираєте, вам і не впаде, але мені вісімдесят три ікс десять подобається all the day. Якщо обирати між цим і цим. Давайте до інших крутилок тоді одразу. вісімдесят один плюс player pick, і це величезна перемога. дев'яносто п'ять відсотків лайків. Let's go. Його покращили і не зробили надто дорожчим. Тепер тут вісім гравців, а не шість, і відповідно один рідкісний. Я перепровірю, чи вісім. Не хочу, щоб злітали ес бе че. Але ціна три тисячі чотириста п'ятдесят монет, тому я думаю, тут без питань, в будь-якому випадку це обов'язково до збірки. Втім, є нюанс. Саня зібрав тридцять штук, табличку вже підготував в телеграм-каналі, викладу я з розрахунками. І він сказав, що він ледь відбив, навіть може в мінус. Тому, якщо хочете бути в курсі всіх актуальних новин світу еф сі двадцять чотири, будь ласка, тут у вас Q R-код на мій телеграм, підписуйтесь, і там буде пост. Можливо, ще якусь інформацію я нарию, хтось в Твіттері позбирає цей пік більше. У мене просто фодора немає, я вісімдесят плюс крутив. Виглядає як дуже цікава пропозиція, але треба репрезентативну виборку. Далі. УЄФА, Marquee Matches, титульні матчі УЄФА. І це в нас Інтер Атлетіко і Наполі Барселона. Тут вимагається у вас один гравець серії А, один гравець з Ла Ліги, і відповідно, да, клубів немає вимоги, тому і прикрутили гайки, да, з можливістю заробити на клубах, тим, хто швидко зреагує, тож особливо тут немає сенсу перевіряти ваші клуби. А тепер давайте далі до гравців і розпочнемо з Савіо, одноклубник Циганкова та Довбика. Отримав він картку вісімдесят сьомого рейтингу. І high low work rate чотири чотири зірочки. Мені здається, ці стати краще, ніж вісімдесят сьомий рейтинг. дев'яносто п'ятий pace і є прискорення дев'яносто сьоме. Удари вісімдесят чотири замало, але я думаю, що це переважно фланговий гравець, і передачі вісімдесят сім, то є вже непогано. Кроси вісімдесят дев'ять, окей. Дріблінг вісімдесят дев'ять, трошки тілега, тому що agility балансу не вистачає, але я думаю, жити можна. Для бігунка має бути ок. Захисні здібності, до речі, трошки є. п'ятдесят два відбори, шістдесят два підкати навіть, якісь перехоплення і фізичні здібності на середньому рівні. Стосовно плейстайлів, тут ракета, трівела, acrobatic, ball controller один, гарний набір плейстайлів. Проблема в тому, що немає на передачі жодного. Мені б хотілося або звичайний long ball, або whipped pass. Тоді я б сказав, що це дуже непоганий вінгер. А так, за сорок тисяч монет you can get wrong, але... But хотів сказати, але, ну, не знаю, кому він зараз склад залетить, чесно, таке. А, більше fun, fun картка. А, або super sub. Так, і тепер цікаво в нас це протистояння фінала Кубка Англійської ліги. Ліверпуль Челсі, і відповідно E A повернули Showdown S B C. Що це таке? Ми отримаємо дві картки по кожній з команди, і відповідно до результатів матчу вони можуть отримати апгрейд. Хто переможе, отримає два апгрейди, плюс два до рейтингу і до всіх статистичних показників. Хто програє, відповідно, не отримає нічого. І вони тут не пишуть стосовно нічиї. Зазвичай воно, коли нічия, то кожен отримує апгрейд. Можливо, якщо буде нічия в основний час, а хтось переможе додатково або по серії пенальті, то, відповідно, вони обидва будуть вісімдесят восьмим, а хтось буде вісімдесят дев'ятий, хто переможе. Як варіант. Але чомусь тут не написано в описі. І це в нас Ніколас Джексон з Челсі і Алексіс Макалістер з Ліверпуля. Джексон має вісімдесят сьомий рейтинг і high-low work rate, чотири чотири зірочки, непогана картка. І я можу констатувати факт, що це не вісімдесят сьомий рейтинг взагалі. Подивіться на ці стати. вісімдесят дев'ятий pace, гарне розподілення, дев'яності удари, передачі вісімдесят для гравця його позиції. Окей, це виключно у вас такий target man. вісімдесят восьмий дріблінг, вісімдесят четверта фізика, defending п'ятдесят четверта, але є гра головою дев'яносто вісім і стрибки дев'яносто вісім. І є ще playstyle на Power Header. То може бути така непогана машина закидати на нього whip-паси з вашого Альфонсо Девіса, якщо залінкувати зможете. Ще Power Shot, звичайний, R, Ball Control, Rapid, не R один. І плейстайли звичайні на Aerial і Acrobatic. До речі, непогана картка. І ціна дуже лояльна, сто тридцять шість тисяч монет. Чомусь його задізлайкали, я не знаю. Мені здається, якщо він отримає апгрейд і буде вісімдесят дев'ятого рейтингу, ну, закрийте картку з рейтингом, подивіться на стати. То будуть всі основні показники, окрім фізики, дев'яносто плюс, а фізика лише за рахунок агресії буде менше. Мені подобається. Це перемога, я вважаю. І Макалістер, я вже почав його збірку, звісно, як я міг пропустити. High Medium Work Rate, чотири чотири зірочки, вісімдесят сьомий також рейтинг, статистичні показники, Pace вісімдесят три. Жити можна. Хочеться вісімдесят п'ять, але для того треба перемогти у фіналі. вісімдесят шість удари. Для центрального півзахисника також окей, high medium work rate. Непогано. Все збалансовано досить. Взагалі така, знаєте, збалансована картка. Передача вісімдесят дев'ять, окей. Немає стати, яка про- просідала якось. Дріблінг дев'яносто теж все добре. Defending сімдесят дев'ять, але все оце близько до цього, до вісімдесяти. І фізика вісімдесят перша. Плейстайлів набір е, цікавий. Dead Ball – це виконання стандартів, паси через R один, паси через трикутник, press proven та батарейка. Ну, немає нічого на удари. Хотілося б для такого центрального півзахисника, якого ви будете використовувати як центрального півзахисника атакувального типу. Дивно, я, я не знаю, чому немає тут інформації. Зазвичай вона пишеться десь тут, але її немає. Е, ну, можливо, вони плейстайли будуть якісь отримувати за перемогу. Це було б цікаво, до речі, окрім рейтингу. Втім, картка непогана, двісті двадцять три тисячі монет. Чомусь дорожче. Напевно, ea sports не дивиться в ростер Ліверпуля і вважає їх відвертими фаворитами. Не знаю, що там буде грати Ю двадцять один. <laughs> Ну, але я вже собі майже зібрав, ви вирішите вже самі. Окей, ми з вами на сайті FUTGG, де ми зазвичай дивимось еволюції, і в нас вийшла Future Stars Glow Up. Це еволюція, яка може застосовуватись виключно до гравців Future Stars. І тепер я починаю розуміти, чому вони деякі картки зробили а-ля фодерними, Тому що тепер ви їх можете прокачувати. Мені така концепція, чесно кажучи, до вподоби. Тому що ті мертві бджоли, за яких взагалі не можна було грати, ну, наразі виглядають цікаво. А, які тут о, вимоги? Давайте переглянемо. Максимальний рейтинг вісімдесят вісім. А, альтернативних позицій максимум два, playstyle плюс максимум один і не мусить бути R V B. І pace максимум дев'яносто два. Дивно, кого вони прибили таким чином. А, за сімдесят п'ять тисяч монет, що ви отримаєте? Playstyle плюс Pinged Pass, це через R один, дуже гарний playstyle. Rarity Future Stars, це не цікаво, вони і так у нас Future Stars. Плюс три передачі, плюс три удари, плюс три defending, плюс два overall, плюс два pace, плюс два фізика, плюс два дріблінг. Тобто, де-факто, ви можете зробити картку з промо, ну, на рівень вище, да, десь там на півмету собі, і це дуже файно за сімдесят п'ять тисяч монет, на мою думку. Давайте поглянемо опції. І найцікавіше те, що найкраща опція, на мою думку, це безкоштовна картка, яка за завдання дається. Пам'ятаєте, ми з вами в минулому е, відео огляду контенту про це говорили, Муса. І я казав, що це Гулліт-gang, нічого собі за нього можна грати. Так ось тепер ви можете отримати Муса з двома плейстайлами плюс дев'яносто рейтингу, дев'яносто другий pace, вісімдесят чотири удари, вісімдесят п'ять передачі, дев'яносто другий дріблінг, вісімдесят сьомий defending та вісімдесят шоста фізика. І ще й в нього є звичайні плейстайли перехоплення, whipped pass, quick step, rapid і паси через трикутник. Подивіться на цього монстра. чотири-три зірочки. Так, це мінус, я згоден. Medium, medium work rate, так, це також мінус, але, слухайте, ну Гуліт high medium має. Окей, не буде він так активно бігати в атаку, як, можливо, хотілося б, ну, втім, з іншого боку, це може бути і окей, якщо ви його будете як box-to-box використовувати. Мені здається, що це може бути дуже цікава опція. Я ще не робив на нього огляд. Можливо, якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, я витрачу кровні сімдесят п'ять тисяч монет, зберу цього козака та побігаю за нього і скажу вам свою думку. Але виглядає прям дуже потужно. Так само тут є Мерлен, який лівий захисник. І теж він може бути з whipped pass, з pinged pass, дев'яносто вже pace, вісімдесят сьомого def, єнот в нього є, блок в нього є. Подивіться, це плейстайли. High medium work rate і три-три зірочки. Це погано, ну але жити можна. Подивіться далі та на ці картки самі, я думаю, можете когось обрати, але не поспішайте робити свій вибір. Чому? Тому що, <laughs> до речі, Пабло Барріос мені теж дуже подобається. Це просто Гулліт-gang ще один. Press Proven, паси через R один. Вау! Багато, реально багато. Я собі когось обов'язково зроблю з цього промо. Мені центральний півзахисник потрібен склад. Тож, чому я кажу, не поспішайте виконувати? Тому що Мій телеграм-канал, про який ми вже сьогодні говорили. Тут є отаке повідомлення. І ea Sports в меню гри, вони самі, коли ви заходите в цю еволюцію, показують на прикладі нам Удогі, гравця Тоттенхему, якого ми мали в зливах, що він вийде в ес бе че. Його поки немає, але він точно буде, і це підтвердили. І вони самі показали нам його офіційну картку. вісімдесят восьмий рейтинг, дев'яносто перший pace, сімдесят восьмий удар, вісімдесятий передачі, вісімдесят шостий дріблінг, вісімдесят другий defending і вісімдесят восьма фізика. І подивіться, як його можна прокачати. Це буде теж просто монстр лютий. Це Гулліт-gang з дев'яносто третім пейсом, дев'яностою фізикою, двома плейстайлами, один на жокей для крайнього захисника, дуже гарний, і ще й на ер один. Цікаво, які будуть інші плейстайли, але потенційно це може бути, ну, звісно, не конкурент Альфонсу Девісу, але дуже цікава картка. Під перебудову лівий півзахисник та хто завгодно. Тому я б дочекався це ес бе че, якщо вам потрібен лівий півзахисник склад, або лівий захисник, да, він лівий півзахисник в схемі з трьома центральними захисниками. Якщо ні, то вже дивіться, обирайте самі. Тепер давайте поговоримо про команду Future Stars. Я не впевнений, чи буде відео з інвестиціями післязавтра. Але якщо ні, я вам дам пораду, що буду робити особисто я. Зараз ці картки потрошки набирають, тому що, в принципі, якогось такого контенту, який би їх вбивав, немає. Я вам казав, мені подобається Зіркзі. З того, що я бачу, це другий Еліот. Він не йде нижче сорока тисяч. Але в моменті потрошки він просідає. Сьогоднішній графік сорок, відскочив сорок шість, під контент вмер сорок. Зараз знов сорок чотири. Мені сорок тисяч за нього подобається. Якщо хіба не станеться щось. Завжди тримайте це в голові, якщо ви подивились це відео, але вийшов контент, не знаю, просто там безкоштовну еволюцію дропнули на дев'яносто дев'ятий якийсь там рейтинг. Ну, звісно, весь маркет вмре. Теж аналізуйте, але по сорок тисяч мені подобається. Тому що є відчуття, що він нижче не піде, а після виходу з паків може стати другим Еліотом. Пам'ятаєте, я вам казав, що сорок два сорок три навіть окей, він же п'ятдесят вісім тисяч монет. Тому що дешеві бісти, люди грають за дешевих бістів. Окрім того, Олісе, він також нижче сімдесяти не йде. Мені також сімдесят за нього подобається, і так само він кожного дня туди опускається. Бачите, сімдесят три, сімдесят п'ять, можливо, навіть сімдесят два, сімдесят три. Якщо він не впаде там найближчі пару днів, але я думаю, що четвер буде, там будуть нагороди, будуть титульні матчі, можливо, контент якийсь вівторка, середи. Орієнтовна ціна, яка мені прям подобається, сімдесят, це з запасом. Але якщо нижче не впаде до четверга, то можна купити навіть там дорожче трошки. І оцей біст Діакіте, так, мені теж подобається. Як Ми купляли з Інтера захисника, да? Два гарні плейстайли. І він нижче п'ятнадцяти не йде. Бажано, звісно, трошки менше, да, там тринадцять-чотирнадцять, бо, пам'ятаєте, да, чотирнадцять точно ви зможете зловити. А, нагадую вам, що з першої команди був хлопець, м, оцей м, Пабло Барріос. Він теж був чотирнадцять тривалий час, а потім вівторок в середу чомусь вмер і, і був навіть тринадцять по дванадцять куплявся. Тобто, якщо точка входу дванадцять, то вже в плюсі, да, вже він п'ятнадцять. Відповідно, тут також хочеться ціну мати трошки нижчу. Що стосується більш дорогих карт, то тут треба дивитись динаміку, тому що вони просто отак от рухаються. Я вам раджу завжди більш безпечні інвестиції, тому що на них менше ризиків і менше ймовірності втрати. І навіть якщо у вас досвіду не вистачає, то ви навряд монети втратите і майже завжди заробите. Мені здається, краще такий підхід. Також мені подобаються ці два казаки, навіть, можливо, три. Дешеві ікони. Чому? Аналітична робота. Відкриваємо Future Stars Icons перші. І бачимо Кларенса Зейдорф вже двісті вісімдесят три тисячі монет. Він в паках був двісті тридцять. Дешеві картки ростуть. Креспо був п'ятдесят три, вже п'ятдесят дев'ять. Відповідно, Недвед. Він же дев'яносто, він дав десять тисяч, до речі, за сьогодні. Цікаво. Але він опускається вісімдесят вісім, вісімдесят чотири. Я думаю, по вісімдесят п'ять, як інвестиція наша target price. Мені подобається. Ріно Гаттузо хочеться десь по сто десять. Він також туди опускається, бачите, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять регулярно має. В нього багато лайків, картка не дуже, але це легенда, це лінки, це Ріно Гаттузо. Пуйоль впав. Я на ньому трейдив, я його купляв по сто сімдесят п'ять вчора, продавав там по сто вісімдесят п'ять, по сто вісімдесят дев'ять на лінивці він йшов. Не те, щоб дуже гарний ріст, але тим не менш. Рухається картка, в принципі, непогано. І я думаю, що в нього є потенціал. Я не знаю, куди він впаде, бо бачите, ті дві ціну тримають. Пуйоль в зараз момент, коли я записую, сто сімдесят два. Хотілося б, напевно, щоб він десь сто шістдесят — сто шістдесят п'ять впав. Бо потім п'ятниця, вікенд-ліга, він набере, і є ймовірність, що після промо, після виходу нового промо він також набере. Але, можливо, ми про це поговоримо ближче до вже п'ятниці, чи тримати ці картки, так, out of pack, саме більш дорогі, чи, можливо, від них позбутися. Але в новому промо будуть герої, ікон не буде. Тому я відносно спокійний а, по іконах, мені здається, що є потенціал. Друзі, отакий контент, трошки більше сьогодні інвестицій, тому що було про що поговорити, але і контенту також було багато. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте це відео. Побачимось з вами, коли побачимось. Якщо про щось забув, нагадайте мені в коментарях. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.